Шавлія садова – одна з найбільш універсальних багаторічних рослин, яка поєднує декоративність, невибагливість у догляді та користь. Вона популярна серед садівників завдяки яскравому квітуванню, тривалому періоду декоративності та здатності привертати комах-запилювачів, таких як бджоли та метелики. Шавлію дуже люблять за декоративність. Вона має вертикальні суцвіття колоски з дрібними квітами, які можуть бути фіолетового, рожевого, білого та блакитного кольору. Листя може бути як звичайним зеленим, так і декоративним, сріблястим або з оригінальним забарвленням. Ідеально підходить для змішаних бордюрів, рабаток та альпінаріїв. Шавлія має приємний пряний аромат листя та квітів, що відлякує комах-шкідників і додає рослині особливого шарму. Багато видів шавлії використовуються в кулінарії, медицині та косметології завдяки своїм антисептичним, протизапальним і тонізуючим властивостям. За різновидами шавлія буває дібровна – це найпоширеніший вид у декоративному садівництві, популярні сорти такі як Карадона і Остфрісланд, шавлія лікарська – корисний вид, який використовується в кулінарії та медицині, шавлія мускатна – декоративно-ароматичний вид із великими квітами білого відтінку, вирощується як для отримання ефірних олій. Шавлія блискуча – однорічна рослина, популярна для клумб завдяки яскраво-червоним квітам. Шавлія ефіопська відрізняється сріблясно-білими волосками на листках і стеблах, використовується як медоносна рослина. Догляд за шавлією садовою досить простий. Віддає перевагу сонячним місцям, у затінку рослина квітне менш рясно, добре переносить посуху, ґрунт легкий, добре дренований, з нейтральною або слаболужною реакцією. Важливо уникати застою води, оскільки шавлія чутлива до перезволоження. Полив помірний, не варто поливати часто, адже шавлія краще переносить посуху, ніж перезволоження. Після квітування суцвіття слід обрізати для стимулювання нових. Навесні проводять обрізку сухих чи пошкоджених пагонів. Підживлюють весною комплексними мінеральними добривами. У період бутонізації можна підживлювати фосфорно-калійними добривами. Зимує дуже добре. Цікаві факти про шавлію садову. Її латинська назва сальвія походить від слова сальваре, що означає рятувати або зцілювати, вважається символом мудрості та безсмертя. Шавлія – це рослина, яка поєднує красу, користь і простоту у догляді. Її варто вирощувати як для практичної користі, так і для того, щоб сад наповнився фарбами та ароматами. Ви можете поєднати цю рослину в міксбордерах в стилі Прованс поруч із лавандою або гейхерами, створити контраст із злаковими рослинами, висадити вздовж доріжок, а для саду в природньому стилі поєднати шавлію з рудбекією та ехінацеєю. Вони створюють ілюзію дикої природи. Шавлія – це не лише краса, а й універсальність. Оберіть свій стиль і додайте магії вашому саду. Яка ідея вам сподобалась найбільше? Напишіть в коментарях. Ваші Kvity Polisia.